Українці в Лондоні нібито зосередяться на 30-денному припиненні вогню, а не на мирному плані Трампа. Про це повідомляють ряд західних ЗМІ, включно Axios. І от насамперед, як ви думаєте, чому буде розглядатися ключовим питання саме 30-денного припинення вогню, а не того плану, який просуває зараз досить активно Трамп на міжнародній арені?
Ну, безумовно, ми розуміємо, що для Дональда Трампа важливіше якомога швидше завершити війну Росії проти України, і його не хвилює те, наскільки справедливим це буде завершення, це наскільки це, власне, завершення буде таким, що не буде сприяти наступним війнам. Бо ми розуміємо, що будь-яке несправедливе завершення війни – це лише пауза до наступної, нічого більше. І тому зараз, враховуючи те, що пріоритетом політики Трампа є протидія Китаю, а також тиск на Іран, то в Росії вони вбачають певного союзника, якого вони хочуть використати і проти Китаю, і водночас як країну-посередника з Іраном, і вони готові, скажімо так, іти на зустріч Росії по іншим питанням, включаючи Україну. Принаймні, в Україні є таке побоювання, що такі ідеї в США існують, і тому, власне, та пропозиція, той мирний план, який Трамп буде презентувати сьогодні, або його команда, вони, власне, включають те, що хоче Росія, тобто практично для Росії пріоритет номер один – це зняття санкцій, безумовно. Також Росія хоче визнання Криму. І ось інформація про те, що ці питання є складовими плану миру Трампа, вони, безумовно, не можуть не турбувати Україну, адже ми бачимо, що практично нас примушують відмовитись від нашої території. Тобто те, що не підтримується ані Україною, ані партнерами України, що в Європі, так і поза Європою, насамперед Туреччині. Бо нагадую, що Туреччина з 2014 року послідовно завжди казала, що підтримує територіальну цілісність України, включно з Кримом. Це для них принципове питання, тому що корінне населення Криму – це кримські татари, це дуже близька до Туреччини нація, і оскільки кримські татари кажуть, що хочуть бути в Україні, відповідно, Туреччина також відстоює саме цей сценарій. Плюс Туреччина розуміє, що в Чорному морі основний і майже єдиний супротивник для них – це Росія, і, відповідно, посилення Росії їм не дуже вигідно. Тим не менше, США, ставлячи в пріоритет саме використання Росії, готові йти на поступки в питаннях України. Україні це не подобається, і, як на мене, саме через це і Україна, і наші партнери по Європейському Союзу, Туреччина, можливо, навіть країни, які відносяться до Східної Азії, маю на увазі Японію, Південна Корея, вони не радять іти на це перемир'я, і Україна, маючи таку підтримку, дійсно не хоче на нього йти. І певне, знаєте, давайте так, доказ того, що Україна не прийме цей план Трампа, це той факт, що ані пан Рубіо, ані пан Віткофф не будуть присутні на цих перемовинах. Але з іншої сторони, Україна каже, що давайте просуватись по ідеї Дональда Трампа щодо 30-денного перемир'я, ми її підтримуємо. Ми вважаємо, що принаймні у нас нема суперечень щодо цієї ідеї, на відміну від того більш масштабного плану. Власне, тому і Україна і переключається зараз на 30-денне перемир'я, щоб підкреслити, що це ідея Трампа, щоб Трамп не думав, що ідеї ігноруються лише через його авторство. Ось вам, будь ласка, аргумент, що його авторство нас влаштовує, якщо це дійсно гарна ідея.
Пане Іване, от ви згадали стосовно Рубіо, що він відмовився їхати на переговори в Лондон. І, як дописує видання CNN, це все через відмову лідера нашої країни Володимира Зеленського визнати Крим російським. Перепрошую, але більш цікаво те, що згодом також з'явилася інформація, що голови МЗС Британії, Сполучених Штатів, Франції та Німеччини відклали свої зустрічі у Лондоні. Про це дописує Sky News. Ну і ба більше, знову ж таки, одіозна нардепка Мар'яна Безугла не стрималася, прокоментувала, дописала, що Сполучені Штати уже, за її думками, виходять з мирних переговорів. Дійсно, ми пам'ятаємо, що напередодні лунали і певні сигнали від того ж Рубіо. Він говорив про те, якщо не буде все ж таки врегулювання конфлікту російсько-української війни в найближчий час, то Сполучені Штати Америки можуть вийти з переговорного процесу. Як ви вважаєте, чи дійсно таке можливо найближчим часом і взагалі, що можна спрогнозувати стосовно того, що буде в Лондоні відбуватися, які прогнози вас і чи будуть вони позитивними для України?
Ну, той факт, що не будуть просувати план миру, власне, який має Трамп, а в ньому відмова від території України, багато хто його називає капітуляцією України, це вже, як на мене, позитив для України, якщо він не буде обговорений. Якщо є ризик того, що США можуть вийти з питання підтримки України, безумовно, як зазначив президент Зеленський, це неприємна річ, але я нагадую, що був період, коли 7 місяців Сполучені Штати Америки, значною мірою через, до речі, позицію Трампа, не давали Україні військову допомогу. І було важко, але ми пройшли цей період. Також зараз, вже після інаугурації Трампа, були повідомлення про те, що США перестали надавати розвідувальну інформацію, обмежила постачання озброєнь, тобто це також неприємно вплинуло, але ми також з цієї історії вийшли. Зараз, знаєте, все більше аналітиків, кого слухаю і кому довіряю, говорять, що Україні бажано все ж таки нічого зараз не підписувати, тобто Скажімо так, варіант, якщо нічого не прийнято для України, це позитивний варіант в тому плані, що поки що те, що обговорюються основні питання, вони навряд чи нас влаштують, тому треба триматись і насувається приблизно період, до якого бажано, скажімо так, протриматись, це кінець літа поточного року, початок осені. А тут є декілька пояснень, чому, власне, ці періоди. По-перше, що треба час Європі, щоб все ж таки більше виробляти озброєнь, і попри те, що дійсно є дуже велике питання до того, чи зможе Європа це зробити, а вже є певні підрахунки, що гіпотетично дійсно це знадобиться приблизно період 2 роки, але Європа може в 16 разів збільшити виробництво озброєнь максимально, що для України, безумовно, буде позитивно. Ми розуміємо, що в таку цифру не вийде збільшення, але тим не менш головне, щоб була орієнтація на це. По-друге, все ж таки, мені, як людині, яка більше, скажімо так, спеціалізується на економіці, я напевнений, що російський бюджет може спокійно пройти навіть цей рік, принаймні його завершальний квартал, тому що коли я дивлюсь на бюджет Росії на поточний рік, то, по-перше, я бачу ціну на нафту, яку в нього закладено 69,7. Нагадую, що мається на увазі російська нафта, яка зараз коштує 52-55 максимум доларів за барель, тобто і близько не виконується ця цифра. Плюс в першому кварталі у Росії вже оцінюю, скажімо так, розрив доходів і видатків, тобто дефіцит бюджету, він вже приблизно дорівнює ліквідній частині Фонду національного благополуччя, там 2,2 трильйони дефіциту, 2,3 трильйони – це, власне, ліквідна частина. Тобто навряд чи щось зміниться в динаміці, отже, відповідно, з великою ймовірністю можемо казати, що у другій половині поточного року в Росії вже не у всіх далеко суб'єктах федерації будуть там платити пенсії та зарплати бюджетникам. Вони, власне, вже є інформація, що там є певні затримки, але ці затримки вони будуть набувати масованішого характеру. Тобто для України це можливість в тому плані, що чим більше буде економічних проблем у Росії, тим з більшою вірогідністю країна просто забуде про ведення війни проти України, адже треба буде рятувати власне себе, бо чим більше будуть цих економічних проблем, тим краще буде почва там для сепаратистських певних рухів, плюс еліта, яка тримає під контролем місцева еліта та регіони, вона почне задумуватись над тим, щоб, скажімо так, шукати собі нових господарів, як би це цинічно не прозвучало, тому в Україні є сенс зараз триматись, не підписувати нічого і просто вигравати час, бо, повторюсь, мені здається, з тих даних, що принаймні аналізую, що час працює саме на нас, а не на Росію.
Пане Іване, знаєте, що особисто нашу команду також обурило останнім часом те, як на міжнародній арені з'являються заяви з приводу якоїсь втоми, що вони втомилися від війни, яка триває на території України, що вони за 3 місяці не можуть нічого зробити, а нам тут, знаєте, нібито так комфортно перебувати з 2014 року і воювати з Російською Федерацією. І от хочеться якраз поговорити про дедлайни, які полюбляє ставити Трамп. На початку своєї президентської кампанії, коли були вибори, він казав, що от за 24 все буде класно, я все вирішу, не буде вогню на території України. А потім казав, що через 3 місяці його спецпредставники, спецпосланники включно. Далі з'явилася інформація щодо Великодня, 20 квітня, і все, і буде припинення вогню, буде угода. Сьогодні з'явилася інформація, що Трамп хоче угоди між РФ та Україною до 30 квітня, щоб він міг із гордістю заявити, що виконав свою миротворчу місію за перші 100 днів свого президентства. Ну, так би мовити, отримувати оту Нобелівську премію миру, да, що він такий молодець, що йому вдалося врегулювати війну на території нашої держави. Але в той же час, ось з'явилася інформація від видання The Telegraph, те, що сьогодні США оприлюднять останню пропозицію щодо завершення війни. Як на мене, відбувається тиск лише на Україну. Ніякого тиску на Російську Федерацію зовсім не відбувається. Навіть якщо є ті санкції, вони працюють мінімально там на 3 бали з 10, якщо оцінювати. Чому США продовжують тиснути лише на нас і як реагувати на ось ці дедлайни українцям?
Ну, по-перше, цей дедлайн, як ви зазначили, вони постійно змінюються. До того, нагадаю, що був дедлайн до інаугурації, це ще до 24 годин. Тобто, через те, що США, принаймні команда Трампа розуміють, що швидко завершити війну це не зможуть, вони постійно придумують якусь дату, і для них ця дата не важлива, адже коли вона підійде, вони придумують наступну. Тобто тут проблем немає. А чому тиснуть на Україну? Тому що розуміють, що Україна слабше, на Україну легше їм тиснути, на відміну від Росії. І, знаєте, це ж для нас головне справедливість. Для Америки головне, щоб була крапка в війні. Ось я постійно підкреслюю, що, як говорять в банках, швидко не значить якісно. Відповідно, США не цікавить те, наскільки якісним буде досягнути мир. Їм цікаво, щоб взагалі історія завершилася, дійсно Трамп міг сказати, що я це зробив. А те, що це було зроблено в порушення навіть світових правил, визнання Криму і те, що США хоче зробити, це співучасть у порушенні міжнародного права щодо визнання анексованої території. Тобто США йдуть на це порушення, тому що, знову ж таки, в їхній призмі бачення, як вони це все вбачають, для них ця ситуація абсолютно, скажімо так, нічого їм не загрожує, вони не вважають, що щось буде проблемне, якщо Україна поступиться, але це ж складова великої політики США щодо суттєвої зміни світоустрою, який зараз ми бачимо насамперед в сфері торгівлі, в тарифах.
Але, по-перше, ну не так вже досягає успіхів команда Трампа в цьому. Знаєте, ось вже сьогодні зранку були новини про те, що там щось по Китаю можуть відмінити, тобто США робить крок назад, і зрозуміло, що ці всі кроки, вони відбуваються саме через те, що ну нема поки що успіхів у команди Трампа, а там ще внутрішньоекономічні проблеми, і вони ще посилюються тим, що адміністрація Трампа вирішила почати, як то кажуть, ще одну війну проти голови Федеральної резервної системи пана Павла, якого, до речі, призначили за першої каденції Трампа. Тобто і тут виникають, скажімо так, ускладнення, а в Сполучених Штатах Америки дуже не люблять, коли влада втручається в справи Федеральної резервної системи, адже все ж таки незалежність там фінансового регулятора, вона повинна бути в будь-якій країні. Там єдине, що для України це Національний банк України, для США це Федеральна резервна служба, тим не менш бажане не втручання політики в цю сферу, і коли воно відбувається, це негативно сприймається суспільством. Тому для Трампа важливо хоч щось дати, і такий тиск на Україну. І ось тут повторюсь, що Україні треба розуміти, що ця вся гарячка обумовлена тим, що хочеться швидше щось зробити, але це швидше нас не влаштовує, тому треба готуватись до того, що, можливо, не буде тієї підтримки від США, але це не означає, що її не буде остаточно. Бо я не перестаю нагадувати просту цифру, про яку написав Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц ще в січні 2024 року. Що коли Сполучені Штати Америки виділяють гроші на військову підтримку України, то 90% цих грошей отримують військово-промисловий комплекс США. Тобто США є бенефіціарами, принаймні військово-промисловий комплекс цієї країни, який має вплив на республіканську партію, а вони є бенефіціарами того, щоб США лишались з Україною, лишались її прихильником, підтримували її. І тому я не виключаю, що буде внутрішньополітичний тиск на адміністрацію Трампа стосовно того, що все ж таки не треба лишати Україну наодинці проти Росії, бо це вигідно і ВПК США, а також це може означати, що інші країни, насамперед країни Європи, Європейського Союзу, Європи, якщо ми кажемо про ту ж Велику Британію, а також Туреччина, Другу армію НАТО, що вони використають відхід США як демонстрацію того, що США вже не є лідер західного світу, а отже, західний світ повинен орієнтуватись не на США, а, наприклад, на Європейський Союз. А наступним кроком може бути так звана дедоларизація світової економіки, коли всі переважна частина розрахунків, які зараз здійснюються в доларах США, будуть переведені на іншу валюту, отже, попит на грошову одиницю США знизиться, а це буде означати дуже суттєві проблеми для економіки США, адже практично останні десятиріччя на чому жило США, на тому, що друкували долари, адже долар був всім потрібен. Якщо буде дедоларизація, то все, прийдеться згадати, як масово працювати всім на станках На заводах, як це вже неоднократно показували в різних жартівливих рекламах, але навряд чи такий перебіг подій влаштовує Сполучені Штати Америки і тим більше виборців, які миттєво свій негатив перельють на найближчих же виборах за голосування проти тих, кого буде підтримувати Дональд Трамп.
Пане Іване, от якщо говорити щодо того, що відбувається між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, бачимо, що цього тижня спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф знову поїде до Російської Федерації, щоб обговорити умови припинення вогню. Про це заявила прес-секретарка Білого дому. Ну і представниця Білого дому знову ж таки наголошує, постійно повторюють воно одну і ту саму тезу, що Вашингтон вважає, що процес рухається в правильному напрямку. Що ви думаєте стосовно цих поїздок Віткоффа до Російської Федерації? Адже всі ми бачили те відео, коли він тиск руку російському диктатору Путіну, коли він клав руку на серце, і бачили саме ці відео поширювалися мережею. Що ви думаєте стосовно них? Ну і знову ж таки не можемо не згадати щодо Великоднього перемир'я. На вашу думку, яка мета була Путіна? Що він хотів показати даною ініціативою? Адже це було ініційовано саме ним, і він хотів, щоб так зване 30-годинне перемир'я тривало на Великдень.
Ну, для Путіна важливо показувати Трампу, що з ним можна розмовляти, тому що по великому рахунку це пас, який він дав Трампу, тобто ось це перемир'я на словах, на справах, наскільки мені відомо, воно частково виконувалось, так, де дещо не було обстрілів українських міст, але бойові дії не зупинились повністю. Побільше, як казали військові, які безпосередньо знаходяться на фронті, навіть десь фосфорну бомбу росіяни застосували саме в період перемир'я. Це з приводу того, що це було на словах, не було на справах. До речі, це оголошене Путіним перемир'я показало, що далеко не всі російські військові, вони хочуть його підтримувати, і вони прямо казали, що їх це не влаштовує. І це для Росії такий неприємний дзвіночок, що навіть якщо вони захочуть дійсно зупинити війну, не факт, що окремі військові підрозділи Росії захочуть це зробити, а це вже, як то кажуть, може означати передреволюційну ситуацію в самій Російській Федерації, чи саме через те, що армія вийде з-під контролю. Далі, щодо Віткоффа. Віткоффа, він бізнесмен, знаєте, як пожартував один ізраїльський журналіст Сергій Ослендер, що, можливо, він дуже класно може продавати квадратні метри на Манхеттені і вести перемовини щодо них. А ось що стосується геополітичних питань, тут краще Віткоффу не казати, що він великий фахівець, бо поки що не дуже виглядає так, що в нього є якісь успіхи. Тобто в нього ідея — це насамперед оця Росія як антикитай і Росія як країна, яка може, як хоче США, прийняти ядерне озброєння, над яким працює Іран, але і Росія не стане антикитаєм, прямо скажемо, знаєте, країна, в якій майже 99% валютних резервів це юані, китайські гроші, навряд чи зможе, навіть якщо захоче бути антикитаєм. А що стосується Ірану, Іран також не дуже задоволений подібними ролями Росії. Вони взагалі допомагали, прямо скажемо, Росії у війні проти України. Але зараз, коли США починають грати в цю гру, як на мене, тим самим створюються передумови для того, щоб виникли конфлікти як між Китаєм та Росією, так і між Іраном і Росією, саме через те, що це бажання Росії, як то кажуть, сподобатись Трампу і кроки йому назустріч, вони, безумовно, негативно сприймаються і в Тегерані, і в Пекіні. І подивимося, чим це все завершиться для Росії. Але щодо Віткоффа, повторюю, що ця людина живе в створених ілюзіях щодо можливостей якихось ділових угод, і вони ж прямо і говорять, що і тепер і Україна, і Росія зможуть нормально торгувати з США. Ну, знаєте, це, як на мене, підхід країн дуже молодої країни, яка з'явилась на 18 сторіччі на мапі світу, яку не хвилює питання справедливості і історичні аспекти. І ось саме через те, що в них це не відіграє важливу роль, у нас є повне нерозуміння того, що вони говорять, не лише у нас, а у багатьох країн світу. І тому треба максимально, скажімо так, будувати свої сценарії розвитку подій без великої ролі США і навпаки з покращенням стосунків із Європою, із Туреччиною, із Японією, Південною Кореєю, тобто тими, хто буде з нами і хто зацікавлені саме в перемозі України, а не в якомусь такому договорняку, який точно не буде грати на користь України.